Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде цікаве відео. Давно хотів це затестити. Будемо тестити таку от плату захисту B M S один S на три ампера. Подивимося верхній поріг, нижній поріг, коротке. Звичайно, дамо максимальне навантаження, що вона може витримати, це три ампери. В цілому, що сказати, буде цікаво. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до тестів. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій ютуб канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку для тих глядачів, хто не знає, що таке плата захисту B M S один S, це ось така плата, яка захищає ось такі акумулятори літіонні номіналом три і сім вольта. Такі, ну, всякі різні акумулятори. Головне, щоб номіналка цього акумулятора була три і сім вольта. Вони зав'язані під три і сім вольта, максимальний заряд чотири і два вольта, мінімальний розряд ось таких акумуляторів в кожних по-різному. Тобто є звичайні, є високотокові. Високотокові можна розряджати там до два і п'ять вольта, звичайні до трьох вольт. Ми сьогодні це все провіримо, подивимося технічні характеристики оцієї B M S один S на три ампера. Вона сама дешева. У нас в Україні вона коштує там десять-п'ятнадцять гривень, на Китаї там п'ять, чотири, три гривні. Я от брав там пачками. Як ви могли бачити, я всякі різні саморобки ставив цю плату B M S. Добре, давайте з самого початку зайдемо в технічні характеристики цієї B M S один S. Я вам тут собі завантажив. Почитаємо, що це за B M S, що вона може і, звичайно, які її характеристики. Дивіться, це технічні характеристики, це наша модель, модель H K двадцять вісім тридцять п'ять. Тут, як ви бачите, все прописано, втрати батареї, самопотреблення, ну чомусь тут по-російськи в дужках, коротше, вона також споживає шість мікроампер. Максимальний струм безперервного розряду чотири ампери вона витримує. Захист від перезаряду, напруга виявлення перезарядки чотири двісті сімдесят п'ять вольт, ми сьогодні це все глянемо. Плюс-мінус нуль нуль двадцять п'ять вольта. Час затримки виявлення перезарядки сто п'ятдесят п'ятсот мілісекунд. Напруга відновлення зарядки чотири нуль сімдесят п'ять вольта, плюс-мінус також нуль нуль двадцять п'ять. Захист від перерозряду, напруга виявлення перерозряду тут два і п'ять вольта. Для деяких акумуляторів це критично. два і п'ять вольта це забагато, добре було б три вольта. Бачите, плюс-мінус нуль один вольт. Час затримки виявлення перерозряду п'ятдесят сто п'ятдесят мілісекунд. Далі, захист від перенавантаження по струму. Напруга виявлення перенавантаження по струму сто п'ятдесят мілівольт, плюс-мінус тридцять мілівольт, як ви бачите. Далі, струму виявлення перенавантаження по струму чотири і п'ять, плюс-мінус нуль п'ять ампера, пів ампера плюс-мінус. Час затримки виявлення перенавантаження по струму менше двадцяти мілісекунд. Автоматичне відновлення, захист від короткого замикання, виявлення короткого замикання. Час затримки виявлення п'ятдесят мілісекунд. Стан відновлення у нас автоматичне відновлення. Е, Далі Внутрішній опір лінія захисту MOSFET двадцять п'ять міліом. Діапазон робочих температур мінус сорок плюс п'ятдесят, діапазон температури зберігання мінус сорок плюс дев'яносто градусів. Тут плюс дев'яносто градусів, то просто нереально. Розміри, як ви бачите, вісімдесят дев'ять на чотири міліметри. Якось так. Добре, давайте ми перейдемо до тесту, як ми це все будемо робити. У мене є ось такий холдер. І, звичайно, візьмемо ось такі акумулятори. Це в мене розряджений акумулятор. Зараз ми це все заміряємо. Давайте я це приберу. Сюди включимо тестер. Так, поставимо сюди. Так, це в мене розряджений акум. Так, три і п'ять вольта. Ну, він скоро сяде, бо це здохший акумулятор. І цей в мене заряджений, але це високотоковий акумулятор. Ми з цього акумулятора через ту B M S попробуємо витягнути максимальний струм, коли вона дасть відсічку. Добре. Тут у нас, ну, чотири вольта майже заряджений. Добре. Що я далі роблю? Зараз ми беремо, е, розломуємо одну B M S-ку акуратненько. Ось так виламаємо, тут виламаємо. І тут виламаємо. Зараз ми, ось вони роз'єднались, це є дві, ми візьмемо одну. Зараз ми припаяємо сюди батарея плюс батарея мінус, ставимо акумулятор в холдер, де в нас намальовано P мінус і P плюс, ми підключаємо навантаження. Сюди в нас йде на зарядку B мінус B плюс, а це в нас видача P мінус і P плюс. Добре, погнали паяти. Зараз я припаяюсь ось таким чином. Тут мінус припаяюсь, бачите, ви можете на ці контакти паяти, а в цілому воно зроблено, щоб ось так на акумулятор, як ви бачите, ось так ставиться. І тут або припаюється, або приварюється. Ось так B M S-ка приварюється, але цією стороною. І тут ви вихід собі припаюєте. Добре, я припаюсь прямо сюди. Зараз цими такими товстими дротами сюди ставимо зараз акумулятор. Саме будемо перше пробувати на розряд. До скількох вольт дасть розрядити нам ця B M S-ка цей акумулятор. Не цей, а цей. Він у нас повністю розряджений. Підключимо це електронне навантаження, виставимо там в півтора ампера і подивимось, коли B M S піде відсічку. Так, ну що, як ви бачили, все я припаяв. Е, відвалилась в мене одна нікелєва стрічка, я тут перегрів. Ну нічого страшного, ми підпаялись, батарея плюс, батарея мінус і вихід. Вихід я прикрутив до електронного навантаження еф ікс тридцять п'ять. Нижній поріг я поставив півтора вольта, щоб відсічка була в півтора вольта. Зараз один ампер навантаження, ставимо цей акумулятор. Ось так. І зразу ж будемо приставляти мультиметром, заміряти, скільки по факту в нас є на акумуляторі. Так, давайте ми запхаємо ось так. Що в нас показує щось? Так, як ви бачите, показує три п'ятдесят дев'ять, майже три і шість вольта. Дивимось на мультиметрі. Я сюди щупи залишу, в принципі, на мультиметрі. Так, щупи тоненькі мають залізти. Ні? Не хочуть залазити, падла.
Так, зараз ми щось придумаємо. Тут плюс я запхав, а мінус я ніяк не годен. Ану. Ой, три і п'ятдесят. О, показує добре. Давайте ми так і залишимо, напевно. три п'ятдесят чотири. Чекайте, бо воно щось там трошки... три п'ятдесят чотири. Все, супер. На мультиметрі зупинилося. Давайте дамо навантаження в один ампер і подивимося, до скільки розрядиться, коли буде відсічка, в скільки вольт. Поїхали. Старт. Пішла розрядка. Як ви бачите, напруга падає три і один. Майже, ну три і два. Тут також дивіться сюди і будемо бачити, саме точніше це на мультиметрі, бо це на акумуляторі. Тут у нас, в принципі, теж показує на навантаження, як ви бачите, три нуль вісім, три нуль сім, в принципі, одинаково. три вольта. Синя лампочка ще світиться, вона запікає. Якщо буде відсічка, вона запікає. Так, три вольта є, відсічки не б'є, два і вісім. Подивимось. два і сім. Дальше, один ампер далі розряджається. два і шість. Так, і коли ти два і п'ять. два і чотири. МС не спрацьовує. О, два і три було. Стоп. Коротше, було два і три вольта. Давайте ми ще раз це зробимо. Зараз вернулось до три і один. Вона вдарила відсічку. Ще раз. Це дуже критично, дуже багато. два і шість дивимось. два і чотири. два і чотири. два і чотири. Відсічка. Спрацювала. Ну ніяк не в два і п'ять, в два і чотири. І навіть не в три і нуль. Так що я вам можу сказати, ця БМС-ка дуже низько відсікає. Реально, два і чотири вольта. Це забагато. А ну давайте ще раз. Мені дуже цікаво. три і один, один ампер. Почали. два і чотири відсічка. два і чотири вольта відсічка. Ну, ну приблизно два і п'ять нехай буде, але це все одно низько. Краще було, якби було два і вісім, два і сім, ось в тому плані. Добре, зупиняємо це все діло. Давайте ми тепер зараз поставимо акумулятор на зарядку. Ми його спробуємо зарядити і перезарядити, коли воно вдарить відсічку. Наприклад, я зараз візьму блок живлення, виставлю не чотири і два вольта, виставлю чотири і три вольта, і на мультиметрі ми будемо бачити, коли воно зарядить. Зараз витягуємо цей акумулятор. У мене тут в літокалі є, який дозаряджається, в принципі, вже дев'яносто дев'ять відсотків, як ви бачите. Ми зараз його витягнемо і попробуємо його перезарядити. Чи дасть нам ця БМС-ка. Так, ну що, все я підготовив, залишилось мені причепити щупи. Так, крокодильчики, це в нас мінус. Ми зараз приєднаємо на мінус акуратненько. Ця гумка на мені мішає, ось так ми її посунемо.
Це в нас на мінус, і будемо зараз заряджати цей акумулятор. Ось так збоку поставимо. Дивіться, в мене вже щупи відстали. Ну нічого. Добре, це мінус. Має побачити зараз блок живлення, що тут приєднано. Так, є, побачив, чотири нуль шість показує блок живлення. Але ми будемо дивитися, як то кажуть, на мультиметрі. чотири і один вольта, чотири сто двадцять сім. В нас тут показує чотири нуль п'ять. Я задав чотири і три вольта і задав один ампер, як ви бачите. Все, запускаємо на зарядку. Окей. Он, включили. Так, подивимось, чи буде щось заряджати. Так, пішла зарядка сто двадцять, вісімдесят три міліампери. Заряджає. Зараз у нас чотири і один, чотири шістдесят вісім. Як ви бачите, напруга піднімається. Зараз буде чотири і два, чотириста дев'яносто один, сто дев'яносто три, двісті тридцять міліампер заряджає. чотири і два вольта є, чотири двісті двадцять п'ять. Дальше. Заряд ще йде двісті тридцять, двісті двадцять шість міліампер. чотири двісті двадцять дев'ять, чотири двісті тридцять, чотири двісті п'ятдесят сім. Нічого собі. Ще поки що відсічки я не бачу. Як ви бачите, заряджається. Ну що у нас акумулятор? Та акумулятор холодний. А нехай заряджається. Подивимося, до скільки заряди. Чи відсікнеться B M S, чи ні. Бо чотири і три вольта то забагато, вона мала би вже відсікнути. чотири двадцять п'ять вона мала відсікнути. Ну але далі, як ви бачите, блок живлення заряджає цей акумулятор без проблем через ту БМС-ку. Нічого не відбувається. Зарядка як йшла, так і йде. Ну ось так. чотири двісті шістдесят п'ять. Ну до чотири і три вольта спокійно ми зараз її зарядимо. Акумулятор ще холодний. О! А, то я рухав, напевно. Я, напевно, рухав, бачите? Або вона відсікнула, або я порухав, не знаю. Зараз чотири і два знов набирає. Температура акумулятора там двадцять-дев'ятнадцять градусів. двадцять градусів в тому районі. От чотири двісті п'ятдесят, дивіться зараз. Зараз я вам покажу, бо я тут засікав, трошки порухав сюди щупи і вже трошки змінились результати. Ось, чотири двісті п'ятдесят і зразу падає вниз. Можливо, це здохший акумулятор, я на здохшому акумуляторі тест роблю. Ну ось так воно скаче в тому районі. Тут сто тридцять чотири міліампера, сто тридцять два міліампера. На блоці показує, що він ще заряджає. Але тут, походу, B M S дає відсічку і падає до чотири і один вольта, знов дозаряджається там до чотири двісті п'ятдесят, сімдесят і далі відсічка. От бачите, далі не дозаряджається ніяк. І все. Дивіться, бачите, чотири двісті п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім, е, далі п'ятдесят сім і бачите назад п'ятдесят шість і знов скидує. Тут сто двадцять п'ять міліампер, сто двадцять три міліампера. Дивимося, що ти нам покажеш. О, і далі, бачите, скидує донизу, все. І знов, і знову, як ви бачите, чотири і два набирає. Не знаю, можливо, давайте я поміняю нормальний акумулятор, поставлю. Зараз буде на нормальному акумуляторі. Глянемо на нормальному акумуляторі. Так, що я вам хочу сказати. Поставив я назад цей вбитий акумулятор, е, бо з цим Panasonic дуже довго заряджається, реально. Подивився я по характеристиках, бачите, в нас тут детально писало чотири двісті сімдесят п'ять плюс-мінус нуль нуль двадцять п'ять вольта. Е, в мене так і відсікало на тому в мертвому акумуляторі і скидувало до чотири і один вольта. Так що, як ви бачите, по перезаряду також працює. Зараз от підніметься, е, двісті тридцять вісім, буде зараз двісті сімдесят п'ять. І я зараз вам покажу. Я зараз пришвидшене вам примотаю. Включусь, коли буде чотири двісті сімдесят п'ять. Вже чотири двісті сорок, сорок один. Так, дивимось. двісті сімдесят два, двісті сімдесят три. Зараз буде двісті сімдесят п'ять. Зверніть увагу, зараз потім відскочить до чотири і один вольта. чотириста з чимось там. двісті сімдесят шість, нуль шістдесят три ампера в нас струм заряду, ой, міліампера. Е, двісті сімдесят сім. Так, двісті сімдесят сім зупинилося. Ну, давай, давай, двісті сімдесят вісім. У нас там писало двісті сімдесят п'ять плюс-мінус нуль нуль двадцять п'ять вольта, а вже тут більше двісті сімдесят дев'ять. От я кажу, після двісті вісімдесят п'ять вже тоді б'є відсічку ця БМС-ка. Дивимось, двісті вісімдесят. Ну, давай дозаряджай. п'ятдесят, о, двісті вісімдесят один. Дальше. У мене було до двісті вісімдесят п'ять. чотири двісті вісімдесят п'ять. п'ятдесят два міліампери. чотири двісті вісімдесят один. О, все, бачите, бух, відсічку вдарило. Все. Дальше три і вісім вольта. Коротше, чотири двісті вісімдесят один, двісті вісімдесят п'ять, воно б'є відсічку. Коротше, відсічка спрацьовує, по перезаряду спрацьовує. Давайте ми тепер перейдемо по максимальному струму. Зараз ми дамо навантаження там в три, чотири, п'ять ампера цьому акумулятору. Не цьому, напевно, візьмемо високострумовий. Чи згорить ця БМС-ка, чи вдари захист, якось так. Давайте дивитись. Погнали. Причепив я другий щупи з крокодильчиками. Пробуємо. три ампера запускаємо. три і дев'ять вольта. А ну пробуємо. Ну, просадки тут до два і сім вольта явно не буде. три і п'ять ампера, три і шість, майже три і сім ампера. Коротше, до чотирьох ампер вона має витримувати. Там писало в характеристиках чотири ампера. чотири ампера є. Дальше. Що ти в нас витримуєш? чотири і три ампера. Є, тримає. Е, п'ять ампер. Максимально, що я можу накрутити, п'ять ампер. чотири і сім, чотири і вісім. Тримає, БМС-ка тримає. А ну, що по температурі? Та, вона тут тепленька. Ну, нічого собі. З мене максимальне це навантаження п'ять ампер. дев'яносто п'ять, а ну.
Тримає до чотирьох ампер. Ну я не кажу, що вона гаряча, вона просто тепленька. БМС-ка тепленька. п'ять ампер, все. Все. Навантаження відсікає. Давайте ми візьмемо друге електронне навантаження, скільки ми можемо витягнути. Добре, візьмемо Atorch, там можна накрутити побільше. Погнали. Ну що ж, приєднався я до другого електронного навантаження, виставив три ампери. Запускаємо, зараз будемо накручувати. чотири ампери воно витримувало, можна спокійно п'ять ампер тиснути, коли піде відсічку. Так, п'ять ампер. Тримає, БМС-ка тримає. Що по температурі? Та тепленьке зовсім. Добре, давайте ми дамо п'ять і два ампера, п'ять і чотири ампера, п'ять і п'ять. Я вам скажу, вона тримає її хоч би що. п'ять і п'ять з половиною ампера. Давайте зразу шість ампер вліпимо. Зараз акумулятор видає номіналку свою. шість ампер. Її хоч би що. Вона витримує шість ампер. Подивіться. Ось вона тут у нас є. І по нагріву, як тут заміряти, в принципі. Ну, я вам не покажу. От давайте зверху я вам покажу по нагріву. Не знаю, чи я вам так покажу. Ось так. двадцять градусів, двадцять три градуса. дев'ятнадцять, три і сім вольта. Давайте вліпимо більше. сім ампер. О, все. сім ампер йде відсічка. Ви бачили? сім ампер. Добре, зупинимо стоп. Ми, наприклад, зараз виставимо шість і п'ять ампера. Давайте шість і п'ять. Так, це в нас вісім, шість і сюди шість і п'ять. Воно десь так шість і два. Добре, старт. Все, вибиває. Коротше, до шести ампер. Добре, а шість і нуль. Компліт. Походу B M S пішла в захист, треба її перезапустити. А як ми це все зробимо? Дуже просто. Ось так. Витягнемо акумулятор і вставимо. Добре, є. Супер. Так, а нас тут нічого не відлі-, не відліпилося? Ні, все добре. Добре, шість ампер, стартуємо. Бачите, ми її перезапустили, вона стартанула. Добре, давайте накручувати. шість і один, шість і два, шість і три, шість і чотири. Подивимося. О, шість і чотири ампера вона йде відсічку. О, ще мені от літокала запікала. Коротше, до шести ампер ця БМС-ка спокійно витримує. Вони там писали чотири шість ампер. І на заряд вони писали чотири. А на заряд, я думаю, до п'яти до шести ампер ця БМС-ка спокійно витримає, без проблем. Добре, з тим ми розібрались. Як ви бачите, така маленька БМС-ка може видавати нормальний струм, я вам скажу. Добре, давайте ми перейдемо до чого? Перейдемо до короткого. Коли ми замкнемо, чи вона згорить, чи ні, чи піде вона в захист. Я поставлю поганий акумулятор розряджений, це я не хочу закоротити. Е, давайте ми це все діло ось так відключимо, це відключимо, пробуємо коротити.
Все? Нічого не було, як ви бачите, дивіться. Трошки іскрить щось там, чути. О, іскрить. Коротке. А ну дивимось по мультиметру. Що в нас там показує? Скільки в нас на виході? Так. Я закоротив декілька разів. чотири і один вольта. Добре, ще раз попробуємо закоротити. О, закоротили. Вона вибиває зовсім. Ну, тут треба щупи переставити, щоб скоріше заміряти, як то кажуть. Скільки в нас є? чотири сто сімдесят сім. Коротимо. Ну, іскрить. І подивимося, чи вона різко за цей. Ні, є. Давайте надовше затримаємо. Нагріється, згорить вона чи ні. Дивимось на БМС. Пробуємо надовше. Ну, я притуляю і нічого, дивіться. Давайте ми зробимо по-простому. Візьмемо цей крокодильчик і зараз це все докупки змотаємо і зажмемо. Подивимося, що вона скаже. Я вже притулив, як ви бачите. Блін, той крокодильчик ще такий скользить, зараза. Я так добре закоротив. Не горить вона? Ні. Вона, походу, просто відсікнула і все. Що в нас на акумуляторі? чотири і один. А по БМС-ці у нас вона закорочена. Дивіться, закорочена. Пробуємо. Чи сюди щось виходить? Бачите, по нулях. От подивіться. Я пробую сюди по нулях. Тут у нас на контактах також по нулях, бачите? Ні, тут у нас на контактах є чотири і один, а на вихід вона просто вирубалась, бачите? Зараз ми відімкнемо. Ось так. Дивимось на контакти. Так є. Як ви бачите, захист по короткому є, питань немає, думав, що вона згорить. Не горить, все добре. Замикаю чотири і один вольт, акумулятор, бачите, заряджений, все працює. Коротше, такі БМС-ки можна ставити як на захист. Ну от захист по перерозряду тут під знаком питання, бо два і чотири вольта це дуже низько, це навіть не два і п'ять. Краще було, якби було два і вісім, два і дев'ять, а ще краще то три вольта. Я, до речі, провіряв плату зарядки Т П сорок п'ятдесят сім, там відсічка була в три вольта, а тут відсічка в два і чотири. Що буде з акумулятором, якщо відсічка буде постійно два і чотири вольта? Він не пропрацює цей свій срок служби, як має працювати. Це забагато. Для високотокових акумуляторів так. Що вам в цілому сказати про цю БМС-ку? Можна користуватись по перезаряду, по короткому, як ви бачите, вона справляється. І вона також може витримувати, як ви бачили, до шести ампер. Це в нас на розряд. На заряд там пише чотири, але я думаю, на заряд вона також до шести ампер витримає.
Без питань. На цьому все. Ось такий тест B M S один S на три ампера. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте. Буде цікаво почитати. Можливо, я ще зроблю на другій B M S тест, якийсь там два S, три S і так далі. Мені самому цікаво. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.